Вітаю, друзі! Підпишіться на мій YouTube канал. Ви будете знати більше, ви зможете допомогти зробити розголос, поширити інформацію про найрезонансніші корупційні злочини в Україні. Ви будете разом з нами викривати мародерів, зелених гнид та іншу нечисть. Отже, погнали! У Вінниці суд збільшив терміни ув'язнення шанувальнику комуністичного режиму. Ну, все було б нормально, але паралельно воєнкоми Василь Зубатов і Ярослав Дмитрук, які люблять СРСР, СССР і руський мір якось по-іншому. Вони працюють воєнкомами далі. Нещодавно Вінницький апеляційний суд збільшив на півроку термін ув'язнення чоловіку, якого засудили за публікацію герба СССР у забороненій соцмережі. Графічний матеріал з забороненою в Україні символікою вінничанин використовував як основне фото користувача на сторінці. Відповідно, він публічно використав символіку комуністичного режиму, тим самим скоївши злочин. В результаті суд дійшов до висновку, що покарання за частиною 1 статті 436 Кримінального кодексу України 2,5 роки позбавлення волі збільшити ще на 6 місяців, 3 місяці, 3 роки. Це відомо з Держреєстру, власне. На вище описаному прикладі кожен наочно може прийти до висновку, що українська судова система жорстка і нетерпима до шанувальників комуністичного режиму і руського міра в цілому. І це абсолютно, правильно. Адже саме руський мір з 2014-го вторгся в Україну і вбиває українців. Тільки тут є один важливий нюанс. Справа в тому, що в нашій державі і суди, правоохоронна система частенько любов до руського міра розглядають до різних осіб якось по-різному. Виходить так, що одних засуджують до реальних термінів, а у відношенні до інших любов до руського міра трактується якось по-іншому. Приміром, колишній керівник Хустського ТЦК, а нині він воєнком в Кременці Тернопільської області Василь Зубатов за своє відкрите шанування руського міра, в тому числі в соцмережах, всього-навсього був переведений на перетримку в ТЦК Кременця.
що на Тернопільщині. Та й то зробили це не через прихильність до комуністичного режиму, а через цілий ряд скандалів. Про що ми неодноразово, я особисто неодноразово писав, розповідав і так далі. Більше того, у воєнкома Зубатова за плечима не тільки шана до СССР, а ще й букет пропутінських родичів в Росії, які підтримують агресію проти України. Але питань до нього нема. Йому суд за любов до руського міра навіть нічого й не інкримінує. Навпаки, йому дозволяють хапати українців, ламати, кидати в бусики, відправляти на фронт, священиків хапати, кидати в бусики, відправляти на фронт. І цим дискредитувати мобілізацію і захист вітчизни. Ще один яскравий приклад – це совковий військком з міста Перечин Ярослав Дмитрук. Останнього на початку серпня 2023 року правоохоронці викрили на використовуванні солдатів для будівництва власного будинку, перевищення влади і службових повноважень. А під час обшуків у майора військкомату Дмитрука виявили символіку РФ та СССР, георгіївські стрічки, прапор і військовий головний убір країни-агресора, футболку з логотипом СССР, радянське посвідчення, партійний квиток члена забороненої партії, коробку з монетами Російської Федерації. Як наслідок, все, що наразі відбулось, по його та про всього лиш було, що в лютому передано справу до суду. Про вирок чи хоча б активні слухання говорити не варто, бо їх нема. Ну що ж, бачите, виходить так, що в нашій державі одні за шану руському міру отримують реальний термін, а інші. А що інші? До них претензій нема. Адже на бачення суддів і правоохоронців руський мір вони люблять якось по-іншому. Одним закон, іншим воєнком. От вдумайтесь. Людину саджають на 3 роки за те, що він виставив на аватарку совєтський герб. А іншу людину, яка цей герб тягає там на футболці, пропагує все, призначають воєнкомом, і вона бусифікує українців. От подумайте, що насправді відбувається і кому служить судова правоохоронна система України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.